Поверніть мій жовтень! Поверніть мій жовтень! Поверніть мій жовтень! Поверніть мій жовтень! Поверніть мій жовтень!
Так, буквально через кілька хвилин ви побачите е, наш перформанс. Це буде знищення, е, знищення макетів будинків, яких немає вже в Києві. І рейдера, рейдерство буде зупинено на кінотеатру, кінотеатрі «Жовтень». І ми бачимо, що знищення загрожує також іншим будівлям в Києві, зокрема теперішньому будинку актора або Кінасі. Е, Це творіння архітектора Городецького.
В жовтні показували кіно, яке не подивишся в інших кінотеатрах. Це по-перше. По-друге, Жовтень е, був таким собі середовищем, де збиралося дуже багато цікавих людей. Ось, по-третє, це, ну, вже архітектурна пам'ятка, яка побудована, якщо я не помиляюсь, в тридцятих роках. Ось, ну, це дійсно вже можна говорити про якусь історичну і культурне за- е, значення. І по-четверте, це перший кінотеатр Києва. Ось, я думаю, що ми маємо зберігати нашу історію.
Чому ви сьогодні прийшли?
А, Я прийшла, е, щоб висловити свою громадянську, скажімо так, позицію, своє ставлення до того, що відбулося, ну, кілька тижнів тому з кінотеатром «Жовтень». Мені це не подобається, я категорично проти таких методів. Я так думаю, що це методи якихось рейдерів, так мені здається.
Це дуже жирне місце, і за, за нього завжди буде боротьба. Завжди. Тому що як тільки ти робимо пам'ятку, виявляється, що там Кличко каже, а нема грошей, то шукайте інвестора. А інвестор каже, добре, я то інвестую гроші, а то, будь ласка, дайте мені потім право його приватизувати. Це абсолютно законно і чесно, але це, даруйте, не чесно на тім етапі, коли ми втрачаємо пам'ятки. По-перше, треба, щоб Київрада сама створила, на мій погляд, ну, комунальне підприємство, яке конкретно буде займатися відновленням жовтня. Тобто окремо з окремим статутом. Чому окремим статутом? Тому що тоді можна цих всіх чудових людей, які це все організували, вести туди в наглядову раду. Прописати в статуті, що там є, наприклад, десять-дванадцять людей, там кіноавторитети, активісти і так далі. Вони входять в наглядову раду цього ка пе і слідкують за всім, що воно робить, як воно інвестує, чи правильні тендери там проводяться, що саме перебудовує, чи це функціонально, не загрожує функціональному призначенню, тому подібне. Це буде нормальний прецедент приватно-держав... ну, приватно-комунального партнерства.